Коробки, наповнені ліками, грілками, солодощами та іншими речами першої необхідності, нині підготували у ліцеї номер чотирнадцять імені Івана Огієнка, аби відправити військовим на фронт. Усе це купували та збирали педагоги й учні. Долучився до ініціативи й четвертокласник Олександр Мачковський. Його дядько теж на передовій, тож хлопчик розуміє, як військовим потрібна підтримка.
Їм там дуже важко. І я хотів їм допомогти. Для, для тих, хто мужньо захищає нашу країну від страшного ворога. І для тих, хто знаходиться в лікарні з важкими пораненнями. Ми принесли різні смаколики, чай, каву, ліки, шкарпетки, устілки для взуття, вологі серветки та багато всього іншого.
Ми повинні якось підтримувати війська. Будь-який донат на збір, будь-який якийсь така маленька передачка, посилка нашим військовим – це потрібно, адже навіть маленька мандаринка підніме їм новорічний настрій.
Ці люди покладають своє життя, здоров'я задля того, щоб ми навчались, здобували вищу освіту, розвивалися, могли спокійно відвідувати якісь заклади, і словами не можна передати ту вдячність. Взагалі все, що вони роблять, це є дуже велика героїчна справа.
Крім того, діти також писали листи та малювали патріотичні малюнки.
Подякували їм за те, що мужньо обороняють нашу країну від лютого ворога, та написали побажання, щоб вони якнайшвидше повернулися до своїх сімей живими та здоровими.
До ініціативи долучилися усі учні ліцею – від першачків до старшокласників. Зібрали усе необхідне за тиждень.
Можна сказати, що у нас всі учні, всі батьки, всі вчителі – це є волонтери. Ми дуже довго, давно вже проводимо цю роботу з першого дня війни. І тому в нас всі готові, тобто відгукуються дуже швидко.
Я вважаю, що це не просто наш обов'язок, це наше покликання, і ми не маємо права допустити того, щоб воїни відчували нашу байдужість. Вони мають знати, для чого вони там знаходяться, і що ми це цінуємо, і обов'язково від нас до них йде ота частинка тепла, яку вони, звичайно, що відчують.
Ініціювали акцію зі збору подарунків для військових у Департаменті освіти та науки Хмельницької міської ради. Приурочили її до Дня Збройних сил України та Дня Святого Миколая.
Доєдналися усі повністю заклади, це і наші садочки, це і школи, і позашкілля, тобто це більше ста п'ятнадцяти установ. І ми розуміємо, яка кількість людей доєдналася, тому що хтось окремо робив пакунок, хтось надавав певні речі, хтось донатив. Тобто це така спільна наша сьогодні акція для того, щоб підтримати наших хлопців.
Подарунки захисникам на фронт відвезуть волонтери Поділля. Ольга Кшановська додає, не очікували, що вдасться зібрати стільки пакунків, тож відправлятимуть бокси кількома партіями.
Слава Україні!
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.